І знову Трамп. Трамп заявив, що розкриє зміст мирного плану щодо війни в Україні в наступні 3 дні. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. За даними видання, план може включати розгортання європейських сил і окремо миротворців для спільного контролю припинення вогню, комісію з росіян, українців та третьої країни поза НАТО. Далі цитую. "Я дам вам повну інформацію протягом наступних 3 днів, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України, Росії. Подивимось, як це спрацює", сказав Трамп журналістам. Також, за словами одного з чиновників, Україна готова віддати Росії 20% своєї землі, доки це вважається де-факто визнанням території, а не де-юре. Далі цитую. "Ми визнаємо, що росіяни тимчасово контролюють цю землю, але не визнаємо, що вона їм належить назавжди", пояснив посадовець. Посол США в Україні Бріджит Брінк, яка завершує свою дипломатичну місію, записала відео, у якому подякувала своїй команді та партнерам за спільну роботу. Вона назвала службу в Україні честю всього її життя, особливо такий критичний історичний період. Брінк обіймала посаду з травня 22-го року. Нещодавно вона зазнала критики із боку президента Зеленського через, на його думку, м'яку реакцію на російську атаку по Кривому Рогу. У своєму коментарі вона спершу не назвала винуватця. Згодом посол уточнила, що відповідальність за удар несе Росія. Невдовзі після цього Держдепартамент оголосив про її відставку.